Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим, і наша компанія, як ви знаєте, займається імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В рамках огляду Шкоди Enyaq для нашого замовника з України зараз дивимося ще автомобілі і хочемо вам показати, які ціни на дані автівки, як вони виглядають, в якому стані, в якій комплектації. Так що запасайтеся чашечкою смачної кави, смаколиками і до перегляду даного відео. Тут будуть представлені ВАГ група. Так, і перший з цієї сторони в нас Caddy Maxi База. Вот так виглядає, 369 тисяч крон. Грузовий варіант. Не будемо на ньому зациклюватися. Це ще один грузовий автомобіль. Так, це ID4 без ціни. Ще один грузовий 299 тисяч. 20 рік. От його, будь ласка, характеристики всі. Отак от виглядає. І те, що нам цікаве. Шкода Enyaq в сірому гарному кольорі. По кузову автомобіль перевірили товщиноміром, ніяких зауважень немає. Вже встановлена зимова гума. Отак авто виглядає. Так, по ціннику 339 тисяч крон. З Німеччини, якщо провести, буде на порядок дешевше. 82 тисячі пробігу. З цієї сторони по кузову теж порядок. Легкосплавні диски зимові, але погляньте, які вони великі. Це який в нас радіус? Даже не бачу. 19-й, напевно. Так, з цієї сторони отак виглядає. Батарея 80-ка. В салоні дверні карти не затерті. Немає ніяких затертості, потертості з цієї сторони так само. Так, поріг теж порядок. Комбінація шкіри, тканини, пам'ять сидінь, електричне регулювання. Все збережено, все в порядку. Ця сторона теж порядок. До речі, тут дуже багато місця. Дуже багато. Що дуже важливо, у авто була проведена хімчистка, і це може не радувати. Як це не може не радувати? Тому що ви сідаєте, не воняє, ніякого запаху неприємного нема. І приємно дивитися цей автомобіль для замовника. Поїхали далі. Поглянемо, як виглядає з цієї сторони. Так, сидіння тут не просаджені, пам'ять сидінь присутня, я вже казав. Кермо, ну, ідеально, подивіться. Так, слідуючий автомобіль. ID4. Цінник на даний автомобіль не вказаний. Слідуючий ID4. От такий має вигляд.
Спочатку покажу його зовні, а тоді вже покажу, скільки він коштує. Так. Дверні карти отакий мають вигляд. Тут, бачите, нічого не пошкоджено. Сидіння теж не знищені. Да, є якась, отут бачу, плямка є. Кермо порядок. Пробіг у авто 74 тисячі кілометрів. Чорна стеля. Колір такий дуже цікавий. Ну, не кожному він сподобається. Якщо вам такі подобаються кольори, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почути фідбек. Так, а з цієї сторони як він виглядає? От має от такий вигляд. Просто капітанські крісла, дуже зручні. Так, з цієї сторони так от виглядає. Цікаво, чи багато місця для заднього ряду пасажирів. Да, по розмірам та же сама Шкода Enyaq. Будь ласка, характеристики: 299 тисяч крон, ну 300 тисяч крон, 21 року, 74 тисячі пробігу. Слідуючий автомобіль — це комплектація максимальна GTX. Ну, колір вже якийсь кращий, да, чим той. От так виглядає. Всередині. Дивіться, як приємно. Відкрив двері, зразу спрацювало. Пам'ять сидінь, сідушечка від'їхала. Зараз декоративна підсвіточка, червона така стрічка. Гарно виглядає. Ще одна декоративна підсвіточка. Максимально приємно сидіти і знаходитись в такому автомобілі. Сидіння от з такою вентиляцією, щоб у вас шия не потіла від швидкості. Ціна даного автомобіля 459 тисяч крон, 456 майже, 29 500, ну, рахуйте, 30 тисяч пробігу, 22 рік. Ще один варіант Volkswagen ID. Комплектація Pro. От, будь ласка, всі показники. Гібридна Toyota. Продана. І такий от пижик електричний в сірому кольорі.
Дуже гармонічно дивиться два кольори: чорний, сірий. З цієї сторони має от такий вигляд. По кузову автомобіль достойний, ніяких зауважень я тут нічого не бачу такого. Комплектація GT. Так, автомобіль закритий, тому подивитися всередині не зможемо. З цієї сторони представлений Nissan Leaf 18-го року. Ну, я думаю, 18-го, зараз ми додивимося. І там ще ID3. Погнали дивитися. Все-таки Nissan Leaf це 22-го року, а не 18-го. N-Connecta, 40 кВт батарея. Всередині карти без зауважень, пробіг у авто всього-навсього 13 тисяч кілометрів. Що від нього можна хотіти? Реально за хлібом, напевно, їздили. До речі, в даній автівці підігрів сидінь, звичайно, ви знаєте, що є. Підігрів керма, підігрів з другого ряду сидінь. Бачимо, тут асистента немає. Камери 360, звичайно, присутні. У авто також є тепловий насос, безключовий доступ. Так, сліпі зони теж є. Наступний ID3 24-го року. 379 тисяч крон. Отак виглядає. Ще один ID3 22-го року, 300 тисяч крон. Пробіг 41 тисяча кілометрів. І ще один найдешевший ID3 21-го року, 229 тисяч, 37 тисяч пробігу. Має от такий він вигляд. Отак виглядає. Всередині покажемо. Дверні карти ідеальні, сидіння стан ідеальний. Підтримка є зручно, 86% заряджених, 269 км показує кермо. Порядок. Другий ряд сидінь теж порядок. До речі, зимова гума вже встановлена на автомобіль.
Друзі, підходить до кінця даний випуск. Ми показали тут легкові автомобілі. В слідуючому я покажу вам грузові електромобілі. Якщо вам сподобалось дане відео, воно було інформаційного такого характеру. З Німеччини, Нідерландів ті ж автівки можна придбати на порядок дешевше. І скільки це буде коштувати, ви зможете задати запитання за контактами, які будуть закріплені під відео. Також там у нас буде Telegram-канал, TikTok, де в реальному часі зможете відслідковувати нашу роботу. Друзі, бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, слава Україні!